Сьогодні працюємо в Донецькій області. Перше – це боєздатність наших бригад, бригад Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Національної поліції. На першому місці це забезпечення, тому сьогодні була представлена командиром нова команда працівників підрозділів логістики. Мною і командуючим Національної гвардії прийнято єдине рішення комплектувати ці підрозділи виключно з бойових офіцерів, які забезпечили життєдіяльність бойових наших бригад Національної гвардії України, які пройшли відповідний відбір, які володіють всім набором і всім комплексом знань, професійних знань і вмінь, які дозволять повноцінно виконувати бойові завдання на лінії бойового зіткнення та в тилу підрозділом Національної гвардії України. Кількість обстрілів Донеччини і міст Донеччини зросла. Можу сказати для прикладу, якщо в січні місяці ми за місяць фіксували три дрона шахеди, герані, то на сьогоднішній день за дев'ять днів тільки цього місяця вже було сто двадцять два обстріли саме мирних будинків. Зараз ми знаходимося біля будинку, який постраждав після обстрілу ворогом. Внаслідок цього обстрілу шість осіб загинуло, кілька осіб отримали поранення. Противник не жалкує ні з техніки, ні боєприпасів для того, щоб залякати наших громадян. Ну і, звичайно, ми обговорювали питання роботи евакуаційних груп. На даний момент їх в Донецькій області працює тринадцять, п'ять із них – це група Національної поліції «Білі Янголи». двадцять чотири такі хвилі евакуації ми маємо провести, двадцять першу вже закінчили, починаємо двадцять другу хвилю, яка направлена на те, щоб всі діти і всі бажаючі дорослі громадяни могли покинути небезпечні райони Донецької області. Що стосується Державної міграційної служби та підрозділів Головного сервісного центру, вісім підрозділів у нас працює безпосередньо на території Донецької області. Ми надаємо відповідні послуги, сервісні послуги виключно в укриттях, які обладнані під надання цих послуг. Особовий склад знаходиться на місці, персонал надає всю допомогу нашим громадянам. Сьогодні ми нагородили військовослужбовців Національної гвардії та працівників Національної поліції, які пліч-опліч знаходяться на лінії бойового зіткнення по всій території розмежування, бойового розмежування Донецької області. І можу сказати, що там, де наші підрозділи знаходяться, там є стійкість, там є впевненість у виконанні всіх поставлених завдань.